Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 27 серпня. 27 серпня 1939 року у Римі відбулася подія, яка мала велике значення для українського національно-визвольного руху. Там зібрався другий великий збір Організації українських націоналістів. Делегати ухвалили політичну програму, яка визначала ідеологію українського націоналізму та окреслювала модель майбутньої держави. Цей устрій назвали націократією – владою нації, побудованою на співпраці всіх суспільних груп, об'єднаних за своїми функціями у державному управлінні. Під час збору прозвучав і важливий момент спадковості. Голова збору Омелян Грибівський зачитав усне заповідання полковника Євгена Коновальця, убитого агентом НКВД у 1938 році. У ньому Коновалець називав своїм наступником Андрія Мельника. Присутні, підвівшись зі своїх місць, проголосили його новим керівником проводу українських націоналістів та вождем руху. Тричі пролунало «Слава вождеві Андрієві Мельникові». Водночас у Римі ухвалили зміни до статуту, які значно розширювали повноваження голови проводу. Саме це рішення згодом стало причиною гострих суперечок та зрештою призвело до розколу в організації на дві течії – мельниківців і бандерівців. Ця подія стала вододілом у історії українського націоналістичного руху напередодні Другої світової війни. 27 серпня 1949 року в Польщі відбувся крок, який остаточно перекреслив надії тисяч українців повернутися до своїх домівок. Саме цього дня уряд ухвалив декрет, який позбавляв їх права на господарства та нерухомість, залишені після депортації під час акції «Вісла». Нагадаю, що в 1947 році понад 140 тисяч українців примусово виселили з рідних земель Лемківщини, Надсяння, Холмщини та Підляшшя. Людей розпорошували по різних регіонах північної та західної Польщі, аби назавжди відірвати їх від батьківщини та асимілювати серед польського населення. Ми робили про це відео за 28 квітня. Подивіться його на нашому каналі. Але навіть після вигнання чимало українців плекали надію повернутися, бодай через кілька років. Тож постанова 1949 року була справжнім ударом. Вона узаконила відібрання їхньої землі, хат, господарств і садиб. Те, що поколіннями вибудовували їхні предки, переходило у власність держави або нових поселенців. Таким чином, влада поставила крапку у будь-яких надіях на повернення та утвердила насильницьку зміну етнічної мапи регіону.
Для багатьох українських родин це стало не просто втратою майна, а трагедією, яка позбавила їх зв'язку з рідною землею. Пам'ять про ці події жила в піснях, розповідях і тихому болю вимушених переселенців. А як ви думаєте, чи можна було після війни знайти інший шлях, щоб уникнути такої жорстокої долі для сотень тисяч людей? Напишіть свою думку в коментарях, а також не забувайте підписатись на наш канал та поставити цьому відео вподобайку. 28 серпня. 28 серпня 1963 року у Вашингтоні відбулася подія, яка назавжди змінила історію Сполучених Штатів. Біля меморіалу Лінкольна зібралося близько 200 тисяч людей на марш за працю та свободу. Це був протест проти расової сегрегації, дискримінації та нерівності, що десятиліттями переслідували афроамериканців. Атмосфера була особливою. Море людей, об'єднаних спільною надією на справедливість та рівність. Найяскравішим моментом став виступ баптистського проповідника та лідера руху за громадянські права Мартіна Лютера Кінга. Саме тоді пролунала його знаменита промова «У мене є мрія». У ній він говорив про майбутнє, де люди оцінюються не за кольором шкіри, а за своїми вчинками та характером. Ці слова зворушили серця мільйонів та стали символом боротьби за людську гідність. Марш у Вашингтоні став переломним моментом для всього руху. Вже через рік Конгрес ухвалив 24-ту поправку до Конституції, яка скасувала майновий ценз на виборах, а згодом акт про громадянські права, який забороняв расову дискримінацію у школах, на роботі, у громадських місцях. Цей день довів: мирний протест та сила слова здатні змінювати закони та суспільство. А як ви вважаєте, промова Кінга більше вплинула на політиків чи на простих людей, які почули його слова? 28 серпня 2014 року став одним з найтрагічніших днів на початку повномасштабної російсько-української війни. Українські війська та добровольчі батальйони, які брали участь у наступі на Іловайськ, опинилися в оточенні противника, який ввів додаткові сили з території Росії. Відчуваючи критичну ситуацію, українські командири почали перемовини з російськими військовими. Ті пообіцяли відкрити зелений коридор для безпечного виведення українських підрозділів. Колони військ рушили шляхом виходу, але підступність ворога проявилася одразу. Росіяни почали обстрілювати їх з усієї наявної зброї, перетворивши спробу порятунку на справжню трагедію. При виході з оточення підрозділи зазнали великих втрат. Загинули 366 українських військовослужбовців, 429 отримали поранення, а 300 потрапили в полон або зникли безвісти. Ці події стали болючим уроком для українського війська, показавши, наскільки важливі підготовка, координація та взаємодія між підрозділами. Але водночас героїзм і відвага військових, які не залишили своїх товаришів і намагалися врятувати кожного, залишаються прикладом стійкості та патріотизму.
Іловайська трагедія залишила глибокий слід у свідомості українського суспільства та стала символом тих випробувань, через які проходить країна у боротьбі за незалежність. Пам'ять про загиблих і тих, хто повернувся з бою, живе у серцях кожного українця. А як ви думаєте, які уроки війни в Іловайську могли б допомогти уникнути подібних втрат у майбутньому? 29 серпня. 29 серпня 1949 року світ дізнався про нову еру в історії війни та міжнародної політики. В Казахстані відбулося перше успішне випробування радянської атомної бомби РДС-1. Потужність вибуху склала 22 кілотонни, рівноцінно бомбі, яку США скинули на Хіросіму 5 років тому. Цей момент став справжнім переломом у геополітичній ситуації. До того часу США утримували монополію на ядерну зброю, і світ жив під тінню їхньої надпотужної зброї. Розробка РДС-1 показала, що СРСР не лише наздоганяє Америку у наукових та військових технологіях, а й може самостійно гарантувати собі стратегічну безпеку. Випробування спричинило хвилю страху та перегрупування міжнародної політики, підштовхнувши до початку гонки ядерних озброєнь, яка тривала десятиліттями. Науковці та інженери, які працювали над проєктом, отримали світове визнання за неймовірну точність та швидкість виконання завдання. А для пересічних громадян новина про атомну зброю викликала змішані почуття – гордість за досягнення країни і тривогу через потенційні наслідки. 29 серпня 2009 року Донецьк святкував особливу подію для українського спорту та архітектури. У центрі міста офіційно відкрили стадіон «Донбас-Арена», перший в Україні стадіон елітної категорії за акредитацією УЄФА та ФІФА. Він розрахований на 51 504 глядача і став символом сучасного підходу до спорту та інфраструктури. Донбас-Арена – перший стадіон у Східній Європі, спроєктований та побудований за стандартами категорії 5 зірок. Для проєктувальників це був справжній виклик – поєднати безпеку, комфорт, сучасні технології та естетику у масштабному спортивному об'єкті. Вартість будівництва склала 400 мільйонів доларів, і результат перевершив усі очікування. Сучасні трибуни з підігрівом у холодну пору року, розвинена інфраструктура для глядачів та медіа, а також унікальний дизайн, який робив стадіон впізнаваним по всій Україні. На церемонії відкриття виступала відома американська співачка Бейонс, що додало святу особливого міжнародного шарму та привернуло увагу світової спільноти до нового об'єкта.
Відкриття стадіону стало знаковою подією не лише для футболу, а й для міста загалом. Донбас отримав новий центр спортивного та культурного життя. Він приймав міжнародні матчі, концерти та інші великі заходи, доводячи, що Україна здатна створювати об'єкти світового рівня. Після окупації Донецька у 2014 році матчі на Донбас-арені не проводяться, і стадіон поступово руйнується. Місцева окупаційна влада ніяк не доглядає за спорудою та парком поруч, тож колись яскравий центр спорту та культури зараз стоїть занедбаний, нагадуючи про минулу славу. А як ви думаєте, чи можна врятувати такі сучасні об'єкти у зоні конфлікту, щоб вони не зникли назавжди? Друзі, нагадуємо вам, що ви можете підтримати наш канал фінансово. Для цього відскануйте QR-код на екрані або перейдіть по посиланню в описі під відео. 30 серпня. 30 серпня 1919 року стало знаковим днем для радянської історії громадянської війни. У передових рядах Богунського полку під Коростенем загинув Микола Щорс, відомий червоний командир, комдив першої української радянської дивізії. До цього часу він проявив себе як сміливий та рішучий військовий лідер, здатний вести підрозділи у найскладніших боях. Існує доволі аргументована версія про те, що Щорс був вбитий пострілом у потилицю за наказом вищого командування Червоної армії. Політичні мотиви і спроба контролю над самостійними діями командирів отаманів відіграли ключову роль у його загибелі. Командування прагнуло зупинити отаманщину, коли окремі лідери, як Василь Боженко чи сам Щорс, діяли на свій розсуд, що не завжди збігалося з інтересами армії та Троцького. Таким чином, Щорс та Боженко стали своєрідними прообразами для усіляких Моторол та Захарченків, яких їхні московицькі куратори прибрали після того, як вони перестали бути потрібні. Але парадокс у тому, що історія Миколи Щорса стала знаковою для радянської пропаганди. Його образ увічнили в кінофільмі 1939 року, знятому Олександром Довженком, і піднесли до рангу канонічного героя громадянської війни. Але водночас загибель Щорса – це нагадування про складні політичні та військові інтриги того часу. 30 серпня 1919 року Київ став центром драматичних подій після серпневого наступу українського війська. Об'єднані сили дієвої армії УНР та української Галицької армії під командуванням генерала Антіна Кравса успішно увійшли до столиці, звільнивши її від більшовиків, які залишили місто практично без бою, побоюючись оточення. Це стало найбільшим успіхом українського соборного фронту того року. Евакуація радянських установ з міста завершилася за кілька днів до цього. Керівництво УСРР відпливло пароплавом «Чехов» до Чернігова. Проте вже наступного дня ситуація різко змінилася. Авангард 7-ї білогвардійської дивізії генерала Бредова несподівано увійшов до Києва з лівого берега Дніпра.
Українські війська, маючи наказ уникати конфлікту з білогвардійцями, не змогли перешкодити їм захопити ключові мости та центральні райони міста, а переговори з Бредовим не дали результату. Він пригрозив застосуванням сили, якщо українські підрозділи не залишать Київ до ранку 1 вересня. Оцінивши складність становища, командування української армії віддало наказ відступити до Фастова. Здача Києва стала моральною та стратегічною поразкою для українців. Події отримали назву «Київська катастрофа 1919-го». Було втрачено столицю, символ незалежної держави. Через це розпочалися внутрішні конфлікти між дієвою армією УНР та галичанами. В той же час польська армія окупувала Західну Волинь, позбавивши українські війська тилу. Ця трагедія також підкреслила глибокі розходження між УНР і ЗУНР. Якщо директорія УНР прагнула стратегічного примирення з Польщею, то ЗУНР шукала союзу з білогвардійцями для боротьби проти Варшави. Розбіжності завершилися відкритим конфліктом і остаточним розколом українських сил. Друзі, на жаль, більшість з вас досі дивляться наші відео без підписки. Це треба терміново виправляти. Прямо зараз натисніть кнопку «Підписатись» і поставте цьому відео лайк. 31 серпня. 31 серпня 1939 року увійшло в історію як день, який став прелюдією до одного з найстрашніших конфліктів ХХ століття. У німецькому містечку Гляєвіц на території Сілезії німці інсценували напад польських сил на місцеву радіостанцію. Цей інцидент, відомий як Гляйвіцька провокація, мав на меті створити привід для агресії проти Польщі. За фактом, польських військ на місці не було. Напад був постановкою, організованою спецслужбами Третього рейху. Операція показала, наскільки ретельно Гітлер та його оточення готували інформаційний та політичний фон для власної військової кампанії. Наступного дня, 1 вересня 1939 року, Німеччина розпочала повномасштабне вторгнення до Польщі, що ознаменувало початок Другої світової війни. Ця провокація стала прикладом того, як маніпуляції та дезінформація використовувались як зброя для виправдання агресії. Світова спільнота опинилася перед обличчям конфлікту, який змінить карту Європи і вплине на долю сотень мільйонів людей. І хоча напад на радіостанцію здавався локальним інцидентом, його наслідки були глобальними, показавши, як один ретельно спланований крок може стати початком всесвітньої трагедії. 31 серпня 1986 року біля порту Новоросійськ сталася одна з найтрагічніших морських катастроф радянської епохи. Круїзний теплохід «Адмірал Нахімов», який здійснював рейс Одеса-Батумі-Одеса, зіткнувся з балкером Петро Васів, який перевозив вантаж зерна. У результаті аварії загинули 423 людини, серед них 359 туристів і 64 члени екіпажу пасажирського судна.
Особливо трагічно, що більшість загиблих були українцями – 267 осіб, з них 216 пасажирів та 51 член екіпажу. Ця катастрофа стала шоком для всієї країни і нагадала, наскільки небезпечним може бути морський транспорт, коли порушуються правила безпеки. Розслідування показало, що причиною трагедії стали неправильні дії капітанів обох суден, а також відсутність ефективної координації при управлінні рухом у порту. Подія залишила глибокий слід у пам'яті родин загиблих і у всьому українському суспільстві. Вона стала прикладом того, як людська помилка та недбалість можуть обернутися масштабною катастрофою і підкреслила важливість дотримання правил мореплавства та професійної підготовки капітанів. Друзі, якщо вам подобається День в історії, то поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал. Давайте разом розвивати український YouTube.